Я Mysword. Ми знімаємо канал. Як зробити мусорку в Майнкрафті. Кажу, що це таке? А, а згадайте, яка в мене версія. Напишіть коментарі. Ви пізнаєте цю версію. Там їх багато цих багів. Так, ми починаємо. Мусорка там буде. А, мусорка. Треба е, включити. Де тут буду строїти. Треба включити. Нам треба в природу зайти. І кактус нам треба. Нам треба пісок, кактус, е, е, блок, е, сирий блок. Треба. І буде файна мусорка. Я одному блоці я придумав таке. Треба зайти, взяти, е, яку захочете. Треба зробити е, раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять блоків. Раз, два. То як как? Раз, два, три, чотири. Почекайте. Так, ми починаємо. Треба тако зробити. І ще треба. Зробили так в п'ять блоків. І треба один блок отак. А на такій блоці все накриваємо на такому блоці. То була мусорка файна. Так можна? Робимо таку дзюрку. Ставимо блок, пісок. Вона дивилася вверх. І все накриваємо бетоном. Сиром, як мусорка.
Не треба лаву ляти чи е, розкидати десь. Робіть виживання. Беріть батони, сірий колір, темний сірий треба. І робите такі файна мусорка. Так, строїмо. Нам буде виростати. Виростати то нічого. Отакий має бути файно, та? Піднімайтесь і тут ще. Може, ловушку зробити. Це відео буде, е, як зробити мусорку і ловушку. О! Ну. Ловушка я не... Во, бачите так? Треба зробити. Взяти в природі такі блоки, такі темні, хвойні. І сокирку. Сокиру незеритову візьмемо. Це була прекрасна мусорка. Робимо такого, отут проти. Робимо, робимо тако. Раз, два, три. Все на три. Раз, два, три. І отут раз, два, три. І отут раз, два, три. І робимо. Треба е, отакі доски темні хвойні. То було файно, то щось трималось.
Строїмо отакого. То було е, отакого. Робимо е, тут такого доски до кінця, а тут, о- тут треба зламати, е, взяти, де в природі. Де ці доски? Во, нам треба отакі. Куточками. Що це? Треба день зробити. А, правильно. Треба зробити е, додатково. О, патик, е, тут стирчало і патик, і тут стирчало, і та знов такий патик стирчало. Все треба зробити, дивились наверх. Тут не файно таке. Ні, файно. Во мусорка майже готова. Е, Нам треба зробити тут тако. Все тако зробити. І все накриваємо. То було файно. Та хтось друг поламав, то ну, поламав хтось. То було такі стирчать. Треба було такого видно. Мусорка буде велика. Красива. Я один блоці такий, знаєш, не файна мусорка. Та була якась мусорка. Ну, було все чисто, це все, всі чистити. Ну, було тут не мішали ці блоки, треба було така мусорка. Все таке робив.
Все доски. І все накриваємо цими штуками. Все, готово. Таке і отак має бути. Ще не все. Нам треба взяти отакі і отакі. Це була така файна така мода. Отут поломано, отут має бути. І отут. Отак має бути. Далі берете отакого два. Тут сильно. Тут і посередині має отут. Отак має бути. Така мусорка має бути для краси. Тут не впасти, треба зробити отаку навкруги. Де ви хочете двері, ну, має тут двері хочете поставити, то робіть отаку от тут. Подивитесь. І два. Ламаєте і такого, воно ну так відкривається. І дивитесь туди і викидайте. І тут має двері бути. А зробити то треба такого. Отакого. Треба з вікон. Все накриваємо. Отак має бути. Треба взяти в ліжку табличка, табличка і, і що ще треба? Якесь світло, світильник.
Посередині треба отут і вверху світло такого було. Така мусорка. І треба. Було якісь сходи. Не берете таке. Ми беремо. Де воно такі сходи? Отакі. Три так. Так. Тільки так. Поломані треба обов'язково. І ще ми забули. Так, так, так. Повсюди, де стирчать ці патики. Робимо. Готово. Ось така у нас мусорка. Ще не все. Треба зробити. Тут що може зробити? Такі проблеми треба переробити, перероби, ну. Все неправильно, ой-ой-ой. Тут не пісок, а тут пісок і бетон. І все заново. Тут накриваємо. Ну тут буде. Знову робимо три на три. Все накриваємо. Та було якось файно. Було багато місця. І кактус. І вверху такого повторяємо. Так має бути.
Все накриваємо. Все, во мусорка. То ще не все. Треба зробити отут. Треба таку. Є на низ оцей. А во. Тут не буде того таблички. Тут кого понятно, тут мусор. Так, треба е, двері. Ваша му- во мусорка. Отак виглядає. А криша. Криша має виглядати таково. Два. Строїм.
Во. А внизу, де брудне, отако робимо чисто. Все такого. Тут так. Все. Отакого. Другий поверх. Треба такого. Тут мусор. Та як красиво було. Тут так. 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 Тут чисто. Так. Тут чисто. Чисто. Брудне. Чисто. Тут брудне. Тут брудне. Брудне. Тут чисто. А тут брудне. І чисто. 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 І останнє брудне. Третій поверх. Тут не чисто. Не чисто. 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 Брудне. Брудне. Чисте. Брудне. А останній блок буде Брудне. Во! Навіть може таку хатинку зробити. Як вам показував хатинку, а всередині е, оце все вчистити. Тут кровать, вікно, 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 кровать, тут предмети. Може таке зробити. Во такі. А, хочете перевірити? Все працює. Навіть незерит обережно не викинути. О, дивіться тут. О, там чисто. О, сказати чисто. Тут чисто. Ні. Тут треба тут ліхтарик. Бачите, то тут не проваліть. Тут не можете, тут обов'язково фонарик. Бачите, тут е, чисто. Дивитесь е, туди. Все викидаємо. Навіть незерит. Дивитесь, все зникає. Та чому? Бачите, зникло. О, можете дивитись. Може секретку зробити ззаді. Тут ко сходи. Тут зай. Зараз. Тут секретку. І тут двері. В кактус обходите, колітесь. І тут може сундук ховати речі для друзів. Ко поставимо. Во хати дивіться. Зараз меч. Такий лайфхак. Руками ти не можеш показувати, ти щось поломиш і треба довго шукати. Бачите? Не можете ламати блок. Во трава. Не можеш? Можеш. Ви бачите? Во така хата. І ще в криші може секретку. Сходи і може що, щось сховати. Та там є що, є місце. Вот так виглядає.
І тут можете подивитись. Паузу включити отак. Таку паузу. Паузу. Е, включить паузу. Ко- Паузу. Вот така мусорка у нас получилась. Не треба таку лаву тільки. е, е, Не файно, о, яка файна мусорка. Відкривайте, не можете падати. Та ви впадете, то кінець, а без води то ну, треба поламати кактус. Чи ви здохнете? Ви незерітовій броні, вам повезло. Воно довго б'є. Я Mysword. Е, Пока-пока. Почекайте. Я Mysword, пока-пока.